Українська патріотична. Я не хочу відкриті кордони, мені нахер потрібен той мир. Я підтримую всі заборони, бо Зеленський наш Бог і кумир. Вибирати нікого не треба, ми свій вибір зробили давно. Сяє сонце смарагдове в небі, і до правди веде нас воно. Повністю підтримую всі дії Володимира Олександровича. Оте справді потужний лідер. На американців попер. Правильно, та пішли вони своїми доларами. Тепер будемо воювати на європейські обіцянки. Путіну скоро кінець, тому що тепер замість снарядів в російських загарбників летітимуть слова європейської підтримки. Потужна потужність здобули. Перемога близько. Це же як треба було довести народ, щоб замість того, щоб з оптимізмом дивитись у майбутнє, люди хочуть просто повернути дві тисячі дванадцятий рік, де найекстремальнішою подією, найстрашнішим прильотом була та херня, яка прилетіла у Франківську Януковича. З вами був Вікентій Вітер. Залишайтесь на зв'язку, буде цікаво. Всім добра і миру.